Все синтетичне. Одяг синтетичний зараз, їжа ГМО синтетична, люди навіть синтетичні стали. Сидять в хаті і навіть не виходять на вулицю, не спілкуються один з одним. Все в інтернеті сидить. Віра в Бога стала синтетична, все на показ. Все, щоб людям догодити, щоб все було файно. Знаєте, як я на Пасху йшла, вдітися найліпший одяг, аби всі сказали, що я худа. Обов'язково. Ну, не дай Бог, якби я там поправилася, виглядала, знаєте. І дітей треба було вдіти найліпший, чоловіка з іголочки, і ото було таке. Все синтетичне. А де та віра в Бога справжня? Де ті люди, котрі віддають своє життя за Євангеліє Ісуса Христа? Сидиш, дивишся в той екран, а там сидить людина, блогер якийсь, в нього там мільярди переглядів, навіть там якісь християнські. А насправді та людина не має ніякого результату ні в чому. Просто сидить, язиком тріпає. І навіть вона може бути в рясі і з Христом. Але то не Божа людина. Він не має, чи вона не має нікого за собою врятованих. Вона, ця людина, не бере відповідальності за ніяку душу. А справжнє Євангеліє Ісуса Христа, то коли ти забираєш від сатани, ти видираєш з його лап душі людські, коли ти маєш силу Божу, благословіння. Та то дуже такого багато є. От так от дивишся на людину в інтернеті, вона там розказує гарно, як жити, як то, як сьо, а взагалі так не живе. Ніхто в її домі не рятується. Ні діти, ні чоловік, ні жінка, ні батьки, ні рідні, ні сусіди. Тільки тріпає язиком. І то таких людей дуже багато. І ми вчимося в таких людей. Найгірше, розумієте, це лжепророки, це ті фарисеї, котрі багато говорять, але вони так не живуть. І то так страшно, що я можу бути одною з тих людей. І буду такою синтетичною людиною, котра просто все на показ і не живе так. Тому не треба вчитися в тих людей, котрі просто гарно говорять, а треба прийти до них до хати, з ноги двері відкрити і казати: «Показуй, як живеш. Чим живеш? А ну покажи мені своїх дітей. <laughs> А чоловіка покажи мені свого. Що це за чоловік?» Оце і перевіримо так, хто як живе і чим пахне. І я розумію, якби не церква, я не знаю, я вчилася не тої віри, якої треба. Мене не вчили так, що чоловік – це голова сім'ї, чоловік – це найрідніша твоя людина, це твоя сім'я. Твій чоловік, твої діти – це твоя сім'я. Та, є мама, тато, дідо, баба, але вони є вже родиною. Так написано в Біблії, всі заміж виходять. Ніхто ще не був щасливий, живучи з мамою і з татом все життя. Ні, ти шукаєш собі пару. А звідки ми таке взяли? Та в Біблії так написано. Всі споконвіку так робили, і ми до сих пір так робимо. Бог так сказав ще до Адама і Єви.
То генетично в нас закладено, інстинктивно ми то робимо. Та є якийсь відсоток людей, які так не живуть, але це виняток, а не правило. А всі шукають сім'ю, і чогось чужа жінка, чужий чоловік зустрілися. Чужі люди, ти жив ціле життя зі своєю мамою, там до 20 років, ти народився від неї, від того тата. І ти береш якусь жінку і йдеш окремо з нею жити. З чого би то таке се взяло? А так Бог сказав. І ми щасливі стаємо, і це наша сім'я. І от це і є, коли ти живеш по Слову Божому. Але нас не вчили в сім'ї такого. Нас вчили, що мама з татом головні, треба маму з татом слухати, що мама каже. Боронь Боже чоловіка, маєш мати завжди в кишені гроші, а в разі того, якби ти розвела, щоб ти часом десь не лишилася з голою сракою. Треба мати заготовлено завжди. І ще не тільки таке вчать, і вчать і наліво ходити, та що тут такого? Тому нам дане Слово Боже, це істина, правда. Ти ніколи не помилишся, як будеш так жити. І ти будеш щасливий. І дуже багато людей використовують це Слово Боже, але не з ціллю рятувати людей, а заробити бабло. Вони, там, психологи використовують якісь біблійні вірші. Чого вони їх використовують? Тому що Слово Боже, воно завжди живе і воно працює. І вони його використовують, але не з метою порятувати людські душі. Даром взяли, даром віддайте. А вони заробляють на тому мамона. Розумієте? Тому приходьте в справжню церкву, я вас запрошую. Напишіть мені, хочу спілкуватися. І будемо спілкуватися. До зустрічі.